Всім привіт, друзі! Хто хоче приготувати такий запашний, духмяний домашній хлібець, залишайтеся з нами. Дивіться, який він зі скоринкою, хрумкою скоринкою і золотистий, як сонечко. І так, починаємо. У мисочку треба просіяти п'ятсот грамів борошна. Просіюємо борошно. До просіяного борошна додаємо чайну ложечку солі і триста сорок мілілітрів кип'ятка. Кип'яток десь приблизно до п'ятдесяти градусів. Наливаємо прямо в нашу, до нашої мисочки. І сюди або пачечка сухих дріжджів, це десь дев'ять-десять грам сухих дріжджів, або тридцять грам свіжих. Я додаю звичайні свіжі дрожжі, тридцять грамів. Отак кришу. І ще трошки двадцять п'ять. Все, тридцять грам. І тепер це все ложкою замішую тісто. Ложка вже не справляється вимішувати. Трошки тісто обімнемо руками. Можна змочити трошечки руку олійкою, бо олії в тісто ми не додавали. І тепер його якби обімняти. Все, ось таке тісто, щоб мисочка була майже чиста. І ось таке тісто у нас вийшло. Отставляємо, накриваємо рушничком і відправляємо на годинку в тепле місце. В моєму випадку тепле місце – це духовка. У духовці я простелила старий рушничок на дно, ставлю. Саму духовку не включаю, а включаю тільки лампочку. І на годину залишаю тісто. Пройшла година, дивимося до нашого тіста, виключаю лампочку. І ось наше тісто гарно піднялося. Припиляємо нашу робочу поверхню трошки борошном. Витягуємо наше тісто, яке гарно підійшло, тепленьке-тепленьке.
І без ніяких скалок, а просто руками зараз тісто будемо розтягувати в такий якби прямоугольник. Все. Отак от. І тепер його отак от ручками отак розтягуємо. Працювати з ним дуже-дуже комфортно і легко. Воно дуже приємне. Розтягнули скільки можете. Отак розтягуємо. Ось так. Тепер наше тісто треба скласти конвертиком. І так треба зробити буде шість разів. Дивіться уважно. Ось так. Раз, два. Перевернули, розтягнули. Раз, два. Знов розтягнули. Підпилюємо. Якщо бачите, що не вистачає борошна, підпилюємо. Розтягнули і останній, п'ятий, шостий. Все, тепер цей хліб підпиляний борошном коврик і починаємо формувати. У нас буде, наприклад, круглий. Значить, будемо отако його старатися. Отак буду крутити, формувати хлібчик. Борошна трошки ще додам. І отак формуємо хлібчик. Все. Наш хлібчик залишаємо, накриваємо чимось і залишаємо десь на півгодини. А поки наш хліб підходить, ми підготуємо форму та духовку. Форму я буду випікати в кастрюльці з кришечкою. Цей хліб випікається з кришечкою. Я взяла, отакий в мене є чугуночок. Цей чугунок нічим не змащуємо. Ставимо зараз разом з кришечкою в духовку і включаємо духовку на двісті тридцять градусів.
Відкриваємо духовку, ставлю кастрюльку, закриваємо, включаю верх-низ без конвекції і по градусам двісті тридцять. Саме велике це в мене двісті п'ятдесят, а мені треба на двісті тридцять. І розігріваємо форму разом із духовочкою. Дуже-дуже треба, це важливо, щоб форма була гарно розігріта. У мене вже розігрілась форма. Дістаю. Дуже гаряча. Закриваю духовочку. Так. Тепер дивимося до нашого хліба. Дивіться, не можу підняти. Так гарно підріс. Бачите? Дуже гарно підріс хлібець. Тепер треба його перекласти на пергамент. Хліб я перекладаю на пергамент і потім зразу його в гарячу форму. Накриваю кришечкою і ставимо в духовку на тридцять хвилин двісті тридцять градусів. Ставимо і хай випікається. Пройшло тридцять хвилин. Тепер нам треба зняти кришку, а хлібчик залишаємо допікати. Оце, дівчатка, то, що хлібчик репнув, це означає, що треба було зробити надрізи. Бачите, він сам розкрився, але по-правильному, коли ви робите лезом чи ножем, зробіть надрізи. У мене він сам виріс і лопнув. Допікаємо ще п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, виключаю духовочку, дістаємо наш хлібчик. Ось такий репнутий. Так. Хто хоче, можна трошки більше підзолотити. Дістаємо. Маленька паляничка. Наш хлібчик дістаємо пергамент. Він уже нам не потрібний. Хліб за бажанням можна змастити звичайним шматочком сала свіжого, отак просто помастити, поки він гарячий, або просто змастити можна і вершковим маслом. Це появиться і блиск, і все. Скоринка така золотава, Звук такий, як треба, є в хліба, глухий, що він пропечений. Це якщо ви будете, я не зробила надріз, якщо ви будете пекти хліб, робите собі чи колосок якийсь, чи просто навхрест надріз, і тоді у вас красивіше він відкриється. Я дійсно за нього забула, але це на смак ніяк не впливає. Тепер на решіточки залишаємо наш хлібець, хай гарно охолоне, і потім подивимося на нього в розрізі. А тепер давайте подивимося на наш хлібчик у розрізі. Він ще тепленький, але ми розріжемо. Ви почули цей хруст домашнього хліба? А тепер дивіться. Ось такий хлібчик вийшов. З маслом, з часничком чи навіть з салом це смакота. Смакуйте на здоров'я!